Друзі, всіх вітаю на чотирнадцять тридцять. Програма ПроБюджетили. Марина Семененко. Привіт. <laughs> Привіт, Марина.
Привіт всім!
Да, сьогодні в нас знов немає Саші Гашпара, але він скоро, маю надію, з'явиться у нас в студії. Ну що, Марина, тиждень був, так сказати, дуже насичений.
Дуже насичений. Я думаю, що сьогодні ми будемо розмовляти про ментальних імпотентів, про які говорилось уже в соцмережах міста Чернігова.
З Чернігівської міської ради і не тільки.
А, це точно. Ще зіграємо в цікаву гру. Що ми ще сьогодні будемо робити? І будемо обговорювати новини, які у нас були.
Та що, да, як завжди, ви лайкайте. Ну, у мене дуже велике прохання. До цього, да, критикуйте, пишіть, будь ласка, коментарі, що вам не подобається і що вам подобається.
Лайкайте, критикуйте.
Можете написати. Е, може, вам моя худі сподобається.
Тобі писали, що не подобається?
Мені писали, що не подобається.
Мені написали, щоб я не, не жеманчилась і щось іще там, і щоб не матюкалася. Сьогодні я пропоную зробити, до речі, ефір без е, матюків.
Матюків?
І
Але я не зможу. Тут є ось е, там, де я буду...
не хотіла сказати, хто матюкне, той донатить на З С У. Ну що ти?
Ага, ти так хочеш. <laughs> У нас і так з тобі, з тобою спор на сто доларів. Це ж треба пам'ятати.
Так це ще до Нового року.
Ну да, але, друзі, пам'ятайте про це. Ну що, Марина, перша топ-новина, яку я вважаю, що на каналі мільйонники просто так не публікують. А, і це якби для мене аргумент. Коли я побачив те відео, взагалі думаю, хм, прикольне відео, де ж вони це взяли? А, телеграм-канал, теж тобі, ну, коротше, телеграм-канал України, а, батальйон Монако пише, що, коротше, Атрошенко і багато його посіпак, а, і те, що Атрошенко виїхав з країни, він знав про те, що буде отримувати а, підозру, і він втік.
Ну, фактично те, про що ми і розмовляли минулого разу.
Да, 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 да.
Так, але цікаво, що в цьому пості там було таке коротеньке відео, де згадали всіх корупціонерів,
І про яких ми з тобою говорили.
да, про які говорили, і про одного, якого забули.
Да.
Про Куліша. Це спецкомбінат, спецкомбінат Яцево, там теж, здається, збитки два з половиною мільйони гривень. Схема, яка існувала двадцять років. Я думаю, що там набагато більше збитків реально було.
Я теж думаю, на мертвих завжди заробляють більше.
Да. Яцево – це клондайк грошей.
Для нього.
Да.
Ну, як ти думаєш, взагалі, чи... Давай став там в гру. Ми можемо почати з, прямо з цієї новини.
Давайте, да.
Прямо з цієї новини можемо... Що, що ми?
Ні, давай не так зробимо. Давай пограємо в гру, хто що, де, коли, будемо писати історію.
Давай. Давай.
Ти пишеш свій інсайд, відповідаючи на питання, я пишу свій інсайд, і таким чином у нас буде два інсайди про Чернігівську міську раду в кінці.
Ага.
Це буде цікаво, до речі, да. Тому що є певні інсайди, які не можна розказати, отак взяв, прямо і розказав.
Угу. Ну, я не можу, мабуть.
А можна натякнути.
Я щось не можу розповідати, мабуть.
Ну давай, хто? Ну, беремо лише Чернігівську міську раду і дієвих осіб, які є там, і те, що може там відбутися.
А...
Просто відповідати ми будемо на питання, на міняти листочки, і тому буде спутане все.
Я зрозумів, да. Угу. Ну, давай, не знаю.
Давай, хто?
Хто, хто, хто може бути? Давай Артем Стах.
Да мовчки пиши.
А, ми маємо мовчки написати. Ну окей, Стахові.
Да. Я покажу, хто. Ти пишеш мовчки, щоб я не бачила.
Ага. Ну окей, давай, я напишу зараз, да.
Хто? Це ж ми інсайди пишемо.
Угу. Інсе, класно. Угу. Угу.
Тепер загортай, щоб я не бачила.
Угу. Ага, все, зрозумів я тепер.
Да.
Як то?
Ну, це така дитяча гра, я вже забула.
Я механіку просто не зрозумів одразу, ну добре.
Да.
Угу.
Все. Тепер...
Отак передаємо і пишемо.
Да. З ким?
Ага, ну ти так. А ти ж можеш подалі, да, писати, якби?
Ти менше загортаєш, щоб вистачив, да.
Ну да. Нам не вистачить папірчика, да? Угу, окей.
Так, хто з ким? З ким?
М- тобто той, що я написав, і тепер пишу тут з ким, да? Угу. Ага, ну я знаю, хто там. <laughs> Точно знаю. Угу. Угу. І далі завертаємо. Ось так от загортаємо. Угу. Ви розумієте, це як ми як зараз виступаємо в ролі Ксенії Ровник.
П'ять.
<laughs> Ми зараз погадаємо на, на листочку, ні?
Так. Давай зараз ще одне питання, а потім зробимо паузу і розповімо вам якусь новиноту.
Да. А, так, кого ж ще написати, друзі?
Хто з ким?
Хто в нас таких?
Ні, ні, тепер питання, що робили?
Що робили? А.
А, ні, стоп, подожди. Де? Де?
Угу, угу.
Де?
Угу.
Угу, менше загортай.
<laughs> Я просто, щоб ти не подивилась, не підглянула.
Так, добре, робимо поки паузу з грою.
Да.
Давай, що там у нас за новина?
Ну що, так як ми ходимо з акцією «Гроші на зсу» командою і людьми, які приходять, то ми не тільки на гроші на зсу ходимо, а ми підтримуємо важливі соціальні якісь рішення в Чернігові. І один з соціальних рішень Чернігова було це суд по Ялівщині. Він відбувався в Деснянському районному суді в місті Чернігів на п'яти кутах. І яке оба. Там виходить на... В цій будівлі знаходиться ще й управління освіти нашого міста Чернігова, там, де Вася Білогура, е, любитель е, ФОПа в садиках і в школах, е, він вирішив зробити ремонт. Там, значить, спершу була кошторисна документація на дев'ять мільйонів, а потім Чернігівська міська рада, прес-служба, прес-служба Чернігівської міської ради сказала, ні, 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 почекайте, там два мільйони. Блін, ну реально два мільйони зараз потрібно витрачати на сходи?
Це вже потім, як почався скандал. Спочатку вони заявили, що там відбудеться ремонт в управлінні освіти за дев'ять мільйонів гривень. Люди піднялися, тобто дуже багато було негативних коментарів, і після того вже Тігранов заявив, що ні-ні-ні, ми лише за два мільйони гривень зробимо ремонт ступеньок цих. Але, ну, вибачайте, два мільйони гривень на те, щоб відремонтувати ступеньки?
Да.
Я думаю, що ми будемо звертатися до Брижинського, щоб він, ну, будемо просити, щоб він не підписував це рішення, тому що Брижинський знов підписує бюджет Чернігівської міської ради, і без нього жодна копійка не піде туди, куди не треба.
Да. Да. І ще хочу додати, а чому взагалі управління освіти не може на, це, на, на такі штуки, як ремонт типу в управлінні, поліпшення умов праці працівників, не може знайти гранти? В чому проблема?
Не знаю.
Ну, в чому?
Можливо, проблема в тому, що там в цій будівлі не лише вони.
Білогура, мабуть, сидить там.
Не знаю. Може, може.
Знайдіть спеціаліста, який буде шукати гранти на поліпшення роботи і е, модифікації, чогось там, не знаю, поліпшення, е, щоб діти краще навчалися і так далі, щоб ваш процес був ефективніший. А, ні, я забув. Це ж, це ж управління освіти і Білогура, да.
Що? Ну, це ж Білогур. Ну, так.
Я ж, що ж я тут починаю видумувати собі якісь, е, знаєте, це як е, якісь класні сни, там, де я марю, що Білогура буде е, працювати і гранти писати, і працювати для громади.
Гранти писати. Днем і ночі.
Ну, це щось дивне.
Да. А ще один скандал був, який торкнувся також управління освіти. До речі, це все паралельно відбувалося. Тут ми дев'ять мільйонів виділяємо на управління освіти, а ось тут паралельно батьки пишуть, що подивіться, як кормлять в, в школах. І ставлять фотографії, просто які на, ну, блін, на голову не налазять. Там і шинкована просто сира тиква, і гнили, гнілі якісь запіканки, і гнилий хліб. Ну, це просто треш. Всі дуже обурені. І, до речі, я знаю ще інсайт, що ту людину, яка там одна з цих мам, яка написала про це пост, її викликала до директора. Ну, то це вже взагалі, знаєте, Совєтський Союз.
Ні, ну вони думають, що з ним...
Тобто вони не перевіряють, ці директриси не ходять, не перевіряють, чим кормлять дітей.
А причому,
А якщо у вас буде там, блін, дисбактеріоз системний, у всіх почнеться. А якщо, блін, да, це якийсь скандал буде.
не дай Боже, да.
А вона, бляха, істерить через те, що, блін, хтось поставив фотку. Да скажіть спасибо, що ви хоч побачили, блін, що там відбувається.
Це дуже якась дивна історія про те, що виходять і вижурюють батьків. Це як, знаєш, це як о, наші вороги так роблять.
Совєтський Союз. Радянська радянщина.
Да, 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 ну, просто бред якийсь. Взагалі потрібно було подзвонити, сказати, вибачте за, за ти.
А бачите, витримав без матюків.
Да. А, я просто, ти почала перша сказала матюк, тому я там не сказав. Да.
Я сказала матюк.
А, тому, <laughs> друзі, тому ви знаєте, чому для мене діти це взагалі дуже, це як, ну, по-перше, це наше майбутнє, по-друге, це е, наше майбутнє, бо це наше майбутнє, і це наша Україна. І треба розуміти, якщо ми не хочемо вкладати в дітей зараз те, щоб вони були просто якісь максимально прогресивні, да, а, а робимо таку, ну, таку двіжуху якусь нестандартну, да, даже тут не...
Ну, коротше, мені дуже соромно, що в нас є такі управлінські якісь тупі рішення. Ніхто не за чим не дивиться.
Так це ще не просто рішення, це ще й виконання. Ну, зовсім таке враження, що в управлінні освіти ніхто не дивиться за тим, що відбувається.
Да. Дивись, ну вони ж запіканку десь зробили, що вона проліжала. Ну, розумієш? Тобто, ну ти ж вдома запіканку робиш, робиш, ну щоб вона була в плісняві, вона має десь постояти.
Ти думаєш, це розогріто було? Mm, да.
Так, як я зв'язаний з хорикою, да, з хорикою про трошки, ні, це я, скоріш за все, я думаю, що вони взяли вже просрочений, е, просрочений е, творог, і за цього воно в них так вийшло, розумієш?
Десь в плісняві мала постояти. Mm. Може.
Тому
Холодно у тебе тут, Максим.
е, незабаром ми почнемо опалення включати, топитись.
Mm.
Ну, добре. Ми з пані Мариною вже один раз їздили на незаконну парковку і були пости у пані Марини на Чорновола п'ять. І тоді, коли ми приїжджали з пані Мариною туди, то нам сказали, да ні, тут парковки нету вообще, тут що тут такое? Мы тут вообще не работаем, я вообще подменяю кого-то тут. Нам розповідав там людина похилого віку.
Але все в машинах стояло.
Да, все, машина стояла, я там ще став, він підійшов до мене так, ви паркуватись чи не паркуватись?
А тут не парковка.
Да, тут не парковка, потім такі під камерою, не хотів розп... роз... розмовляти про це. Але пані Марина продовжить цю...
Але я все ж таки з'їздила туди е, з камерою, познімала все. Це парковка незаконна, е, функціонує без ФОПа, е, гроші знову чорним налом приймають, лише налом, каже. Запитала людина, а можна заплатити вам на картку за парковку вісімсот п'ятдесят гривень в місяць, тридцять гривень в день? Він каже, а ні, ні, тільки налічка, тільки налічка.
Люблять налічку <laughs> в Чернігові.
Да, я написала про це пост, і, до речі, мене Фейсбук чогось кинув якийсь тіньовий бан, я дуже просила там, щоб люди відреагували, поставили плюсики, бо щось той пост не видно його. А, і коли я репост роблю, блін, воно якось одне відео лише бере.
Третій матюк.
Так, блін, це не матюк.
Да, ну я не буду казати, ну добре.
Ось, е, ну, коротше, все, інформація вже опублікована. Е, сподіваємося, що силовики відреагують, бо в центрі Чернігова незаконна парковка, ну це, блін, взагалі вже наглость, наглость. До речі, як ти думаєш, з ким вона пов'язана? Бо е,
З Владиславом Анатолійовичем.
ну, мені сказали, що там вуха Ломаки, що, типу, це була його реально, да. Тому вони сьогодні вилили ще стільки бруду там на мене, тому що вони дуже розділилися, що я вчора написала про цю незаконну парковку. Ні, ну так, блін, я вже не перший раз про неї пишу. Ще починаючи своє там депутатство, я в двадцятому році якраз там і це все розрулювала.
Да, я пам'ятаю.
Після того скандалу там паркова, парковку закрили, землю типу передали інвестору, проте нічого там не, не будувалося, цільове призначення земельної ділянки.
І щ...
Будівництво і земельний податок один і п'ять відсотка – це дуже низько для парковки, звісно, могло б бути більше.
Да, і ще по цій е, земельній ділянці Топ-комф...
Ну.
Ні, там Добробут Фінанс, мені здається, да, в... почали закінчуватись вже у людей договори на будівництво, там же будинок розпродали все.
Де?
Ну там, на Чорноволу, ото-то там.
От там, де нема будинку?
Там, де нема будинку, да, вони розпродали все, да.
Там розпродали будинок.
І у людей почали закінчуватись договори. І що кажуть е, Добробут Фінанс? Ну, мені здається, так, можу помилятися, це ж моя власна думка, якщо що, там, ну, подавайте все добре. Е, ми потім, потім про це поговоримо. І виходить, що вони, е, люди пішли, кажуть, типу, ми не хочемо, хочемо продовжувати, вони кажуть, ні, доплачуйте. Типу, договір зак...
Так це за...
Договір закінчився, гроші там щось вони зробили з ними, або забирайте ту мінус якийсь там процент щось.
А. Ну, це, типу, вони інвестували в будівництво? Ну, так будівництво ж не відбувається.
Да, да, да.
Що вони хочуть продовжити?
Ну, вони мають надію, що вони будуть продовжувати будувати там.
Там парковка, люди.
Але Гіріча ж нема.
<laughs>
І, ну да, Гіріча ж нема. Гіріч...
А.
А Гіріч щось в Швейцарії будує? Бо ж казали, пам'ятаєш?
Ні, ні. В Швейцарії точно нічого не будує Гіріч, там нічого неможливо побудувати нікому, хто не є швейцарцем.
Взагалі, да?
Так.
Там все складно, да?
Да.
Окей. По Чорновол п'ятнадцять. Розкажеш?
Про Чорновола п'ятнадцять зараз розкажу, а ми дограємо в гру.
Давай.
Так, що це було? Хто, з ким, де, коли?
Хто з ким, де, я де написав, коли? Ага.
Угу.
Прикольно, слухайте.
Оце, блін, інсайди будуть. Оце, бляха, буде. Капець, сенсація.
А, і тут виходить, і виходить, що буде каша-малаша. <laughs>
<laughs> Ну, твій інсайд і мій інсайд, але щоб, типу, ну, да.
Да, прикольно вийде, да.
Так, коли, що робили?
Угу. <laughs> Ой-ой-ой, там в мене такий ще почерк, але я думаю, пані Марина розбереться. Е, поки ми тут з тобою пишемо, я буду розмовляти.
Да. Угу.
Коротше, мені написали, вже дуже багато разів пишуть, що Максим, дуже погане світло.
Ой.
Друзі, я знаю, що погане світло. Ми його пофіксимо, почекайте.
Ну, у нас ще не якась там супердорога.
Е, да, ми все це пофіксимо. Нам треба трошки ще нагору світла, і ми його додамо. Почекайте трошки.
На стіні тряпки висять, нікого не смущає.
Так має бути.
Так має бути.
Так має бути, друзі. Тряпки. Це тканина! А, тряпки.
Тряпочки.
<laughs> Ну, добре.
Ладно. Е, так, е, <laughs> що робили було?
<laughs> Да.
Да.
Що зробили? Ні.
Ні, що робили було. Тепер хто що сказав? Один з них.
Угу. Я прям там таке пишу, що на голову не налазить.
Що відповіли?
А.
<laughs> Блін.
Ну все. Це останнє вже. Давай, зараз одна новина про Чорновола п'ятнадцять. Отож, звернулися до мене мешканці цього будинку про те, що капітальний ремонт, який там відбувся, взагалі не відповідає назві капітальний ремонт. Ну, це ми казали вже про це, курам насміх. Звернулася я до поліції і відкрите кримінальне провадження. Всі контролюючі органи включилися. Люди дуже хочуть, щоб була просто справедливість насправді, тому що вже гроші втрачені, вони там нічого не дороблять, але вони хочуть справедливості, бо так не можна. Да, що?
Хто робив ремонт?
Ой, там якийсь будліфт, спецмонтаж чи щось таке.
Угу.
Якась невідома фірма, я навіть не дивилася, хто це і що це, але справа в тому, що замість капітального ремонту їм лише поставили два ліфти тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року виробництва. І в проєктній документації сказано, що ліфти мають бути на п'ять людей, а в ліфті написано, що це на чотири.
На три.
<laughs> На чотири.
А, на чотири дні.
Ну, коротше, дуже, дуже неприємно, дуже неприємно, що люди, які постраждали від авіаудару, це, це було жахливо, і тепер вони ще борються, блін, з місцевою владою, щоб домогтися того, щоб у них ремонт відбувся хоч якийсь.
Печально. Друзі, той, хто бореться, той поборець. Запам'ятайте. Боріться далі за свої права і відстойте.
Свобода заслуговує той, хто за неї бореться.
Да. Да.
Це цитата з Конституції Швейцарії, до речі.
Да.
Перший пункт.
Я не знав.
Да. Дуже гарно.
А, так, друзі, ще у нас дуже гарна новина.
Да.
Шкода, що в нас немає тут всієї команди е, людей, які приходять. Е, Вікторія Піскун, Таня Пришка, е, Ігор Мандровний, е, Олександр Маркін.
Ігор. Ну що.
Хто, давайте ще зараз не пам'ятаю просто людей по прізвищах.
Марина, Таня, я теж по прізвищах, да.
Да, Марина, Таня, ще студенти, і нас там Катерина, да, коротше, нас там тридцять людей.
Катерина приходить. Да. Ну, коротше, багато.
І, друзі, дуже велике вам дякую, що ви приходите на акцію «Гроші на зе ес у». Ви не думайте, що там... Я сам доєднався до неї і вважаю, що це дуже правильна штука, бо я, ну, як вам сказати, відстоювати права тих, хто нас захищає, це на сьогоднішній день дуже важлива штука. Якщо хтось цього не розуміє, то, блін, ну йдіть ви в задницю. І, ну, просто це най, просто найважливіша річ. Бо той, кому ви зараз не будете допомагати, колись прийде і він вас накаже.
Ні, справа не в тому, що накаже, а справа в тому, що громадянин має не тільки платити податки, а й контролювати те, як їх витрачають.
Я думаю, що хлопці так і зроблять.
Третина бюджету Чернігова, це приблизно один мільярд гривень, це не критичні витрати. Тобто це те, куди ми можемо, ну, ми можемо думати, куди ці гроші відправляти.
Ні, ну сто відсотків, да.
Організація роботи в Чернігівській міській раді край неефективна, там є купа вільних приміщень, які можна здати в оренду, купа е, лівих людей, які можуть піти працювати, бізнес відкривати, а не сидіти на бюджеті. Ну, і так далі, і так далі, і так далі.
Наприклад, Діма Тігранов може працювати ес ем емщиком А, ні, він може працювати, знаєш, є ростові кукли такі класні.
<laughs>
Знаєш, да?
Ростові кукли можуть робити?
Ну да, у Вени.
Mm.
Буде з лопаткою так стояти і обличчя, да, обличчя він там може, да, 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 <laughs> він там може працювати, ні?
А, там була у них така якась та, ця, з... <laughs> Він і так уже обличчя гіпермаркету Вена, тому така невеличка рекламка.
Ну ти його рекламуєш, щоб, щоб він заробляв більше грошей на кисілі.
<laughs> Чого?
Ну бо ти його постійно постиш, а в тебе дуже багато переглядів.
Ти не зрозумів. Я пишу про нього пост, а Фейсбук мені платить за це. <laughs> І він, Фейсбук мені вже третій раз платить за те, що я написала пост з однієї тої ж фотографії. А, ні, насправді просто, ну, блін, от який інтелектуальний рівень людини, яка пише, що за мною їздить вантажівка з грошима, і сам катить на мене бочку. От ти б катив бочку на людину, за якою їздить вантажівка, по-перше, <laughs> а по-друге, з грошима.
Ну дивись, я взагалі лю...
Ну, це недалекоглядно.
Я взагалі, <laughs> взагалі...
Можна попасти під вантажівку.
Діма, остановите это! Я жартую, але це просто тріндець.
Ні, так реально.
Дивись, він потім скаже, що в цьому ефірі Марина Рейко мені погрожувала.
Погрожувала, да. Ні, він сам це придумав, тому що це лише його слова, але проте, ну, от уявіть собі, я перетворилася з людини, яка жила в будинку без цих, як, без удобств, на людину, по словам Тігранова, за якою їздить вантажівка з грошима. Тобто я зробила якийсь крок, два, три, десять в своєму житті. Ось, і це були далекоглядні кроки, а ця людина, яка збирала собі кошти на операцію і купила квартиру, тепер катить на мене бочку. Але він обличчя гіпермаркету Вена. Нічого не можу з цим робити.
Да, <clears throat> Дім, дивіденди треба, щоб ти мені проплачував трошки. Так, наступна новина, класна новина, яку я не побачив взагалі.
Чого ти чуркаєш в моєму блокноті?
Я, бо я, щоб прибираю, щоб я бачив. Коротше, друзі, хто бачив, напишіть, будь ласка, в коментарі, хто бачив це північне сяйво. Як я тільки побачив, що в інтернеті пишуть про це, я був не в Чернігові, дивився, де це північне сяйво, де... Взагалі нічого не бачив.
А бачу, фотки красиві такі у когось повиходили, але ну я теж не я теж нічого не бачила, я вночі взагалі нічого не бачу, я сплю.
Ні, фотки красиві, да. А я нічого не, нічого не бачив взагалі. Ну, я просто був, за Чер... був не в Чернігові, за Черніговом далеко.
Так за Черніговом тим більше могло бути.
Не бачив я нічого. В лісу нічого не...
Може, це брехня?
Ні, в лісу просто нічого не видно, якщо що. Я дуже полюбляю ліс.
Дивно, там же немає ліхтарів, всього такого. Не знаю. Але це спалахи на сонці, дуже-дуже висока сонячна активність.
Може, я не в тому лісу був?
Хотілося, щоб було ще тепло, а не тільки північне сяйво. Але у нас якось, бляха, північне сяйво.
Да. І так, друзі, можемо, це ми сказали, можемо завершувати новину. І ти.
Тепер інсайди. Переходимо до сенсаційних інсайдів.
А новину ви почекайте.
А що за новина?
Послі... Ось остання новина.
Ні, так давай, остання новина, потім інсайд. Два.
Ну, давай. А, ні, давай ти.
Що?
Давай ти про цю новину, оце ось новина.
Ми вже це говорили. Ми зараз розмовляємо про ментальних імпотентів з Чернігівської міської.
Так ти ж напиши, хто це написав. І про кого.
А, це робила сюжет дружина Артема Астаха, сексологиня Анжела Садовська, і вона щось розповідала про ментальних...
Ага. В лапках.
Що?
Сексологиня. Ну, я, ну, це моє бачення таке.
Чого його? <laughs>
<laughs> Вона...
Тобто ти думаєш, вона не дотягує, да?
Ні, я не знаю, я просто, <laughs> типу, вважаю, що вона десь на, ну, так само на рівні з Оксаною Ровнік. <laughs> Для мене.
Взяв образив Оксану Ровніка. <laughs> Блін, ну за що?
А я нещодавно бачив, вона там сиділа, десь комусь практики проводила в, да, на, біля площі.
Не знаю. Да? Бачиш, люди платять.
Да, біля площі, да.
Але я поважаю, до речі, за те, що вона відкрила ФОП.
Продає себе молоде.
Ні, вона ж відкрила ФОП, вона офіційно працює.
Угу. Так я ж кажу, продає класно.
Ну, да.
Може, давай роз...
Підписуйтесь на її сторінку.
Слухай, може, давай ми замовимо в неї енергетичний розбір?
Давай.
<laughs> Якось.
Атрошенки.
Можемо запросити її в студію.
<gasps> Почекай, ми можемо погадати, чи, блін, повернеться, чи ні.
Давай в... Да. Давай в студію запросимо.
Давай, що не проти.
Да.
З картами?
Да. Ну реально, щоб вона погадала.
А це зараз дуже популярний ж відос оце.
Щоб вона погадала тут.
Давай.
Можемо.
Давай. Окей, інсайт номер один.
Так. І що, я буду це читати?
Да.
<laughs> І хто, типу, не матюкався, вона хотіла підставити мене одразу на...
А, да!
<laughs> Молодець, молодець. Так, і що там? <laughs> А можна, щоб ми не писали...
Ні, я цей почерк не розберу.
Да там все нормально. Там, там дуже просто все. Так, я можу почитати перше, да? Владислав Атрошенко з ким? З Владиславом Атрошенком. Що він робив? На кладовищі опівночі. Що він там робив? Завозив пісок. Питання було б далі якесь там, не пам'ятаю. Нахуя? <laughs> А, нахуя що? Що это? Нахуя що это? Що там?
Що?
Чмо?
Нах... Это.
А, а, мне это.
Нах... Мені это.
Угу.
А він, кстати, по-російськи розмовляє, до речі, да. Все правильно.
Да, да, да.
<laughs>
Нема, вкрав Канашевич.
Ага.
<laughs> Виходить, в кінці десь там щось.
Коротше, Канашевич щось вкрав.
Да.
Це інсайт.
Угу.
Далі. Коля Гоголь з ментальними імпотентами на золотому пляжі влітку дві тисячі двадцятого року. Сходиться.
Да.
<laughs> Ділив мзду. <laughs> Так, що він каже? Що він каже?
Е, де? Бля, мало піску.
От бачиш, а ти мене не підставив, да?
<laughs> Така бля. Не.
Каже, бля, мало піску, Коля Гоголь каже. Йому ментальні імпотенти відповідають, віддай з відсотками. <laughs> Це сенсація.
Да.
Я думаю, що...
Коля Гоголь е, краще, ніж Канашевич.
Коротше, це буде чергове розслідування наше стосовно піску, Коля Гоголю і золотого пляжу.
Да.
Анонсуємо. І про відсотки також там буде багато чого.
Да. Ну що, друзі, дуже велике вам дякую, що ви переглядаєте нашу програму ПРОБЮДЖЕТИЛИ. Назва класна, лаконічна, ведучі класні, лаконічні, смішні і по факту розповідають класні історії.
Не смішні, а веселі.
Давай, окей, веселі. Я просто смію. Дивіться, пам'ятаєте, я в своїх подкастах просто ж завжди кажу, що ви можете називати мене як хочете, але я не квітка, не всім маю подобатись.
Веселі.
Тому пишіть коментарі, що ми які там правильні, неправильні, які ми там гарні, не гарні, які в нас там зморшки, не зморшки, і на кого ми там схожі. І, і скільки...
Ні, хочеться, хочеться більше, насправді, конструктиву також. І що? Щоб ви коментували для того, щоб більше людей нас бачили, щоб ви робили репости на своїх соціальних сторінках, теж можете про нас писати, тому що правду мають знати люди, і ми над цим працюємо.
Всім дякую, підписуйтесь, до зустрічі. Па-па.